Подивись, що це? Так, це м'яч. Якої він форми? Як з ним можна пограти? Буцати, відбивати, кидати, ловити, котити. Що це? Так, повітряна кулька. Якої вона форми? Як з нею можна погратись? Подмухати, підкидати. Що не можна робити з повітряною кулькою? Наступати, стискати, кусати. Що у них спільного? Форма, вони круглі, і колір червоні. Чим вони відрізняються? Величиною: м'яч маленький, а кулька велика. Кулька легка, а м'ячик важкий. Тому кулька летить, а м'яч падає. Подивись і назви, чого більше – кульок чи м'ячів?